Ах ти ж. Добре. Все йде по плану.
У нас вправ дуже багато. І та сама медицина тактична, і маскування, і просто стрільба. Тобто ми відпрацьовуємо абсолютно всі нормативи, всі заняття. Ну і от штурм окопів чи якоїсь будівлі, ну, ми досить часто відпрацьовуємо, тому що воно потрібне. Навички треба зберігати, їх примножувати, і нема часу розслаблятися. Вже не перший рік воюємо, навіть не знаю, як назвати це <laughs> державою, з якою ми воюємо. Ну, їм вірити не можна, на жаль. Тому всі слова про перемир'я, надіємося, звичайно, що надіємося, хочемо цього, хочемо взагалі миру. Чим воно закінчиться, будемо бачити.
Це я не розберу.
Интересно, интересно. Точно, может, он как-то, блядь, перевернуть надо.
Бачу, цей пас бігає по цьому збоку.
Ну да, там правильно свистит.
І тут от.
Где начало?
Короче, патроны не такие. Все.
Ну, стрельнем разочек. Давай, мы чуть-чуть отклонимся. А за тебя энергетик, может, кстати.
Звичайно, взагалі хочеться вже нарешті не просто перемир'я і цих пустих слів, на жаль, принаймні з того, що я читаю, то, що дивлюсь, за чим слідкую. Хочеться взагалі миру. Справжнього справедливого миру для нашого народу.
Одна двойка закріплюється тут, а друга двойка йде далі.
Ну так, бачили, типу, той кордон. Тобто ці пішли далі сюди працювати, та двойка перша, типу, пішла далі собі працювати. Друга двойка заходить в окоп.
А, я думал, паспорт.
Олег, чекай, давай зараз ще раз пройдемося.
Взагалі, перемир'я оце енергетичне, там, закрити повністю повітря, тобто, щоб не було атак з повітря, ну, це взагалі би було нам на руку в будь-якому випадку. Тому що, ну, бо коли стрілецький бій, а ще крім того на тебе летить <laughs> зверху, це вже зовсім інше.
Ти магазин.
Что-что?
Магазина.
Ну, а могу? Мои помечены.
Ти там телефон звідти був. Все, кап зачищений. В окоп, а потім вже Женя піде з цим.
Де ти маєш на увазі гранату кидати?
Ну там, де вони вже закріпили.